Друзі, усім доброго дня. Ярмолинці, Хмельницька область, послуги С Т О, авторозборка, автовикуп. Покажу, що маємо, якісь корчики на розборку, можете щось пропонувати, готові купувати. Так, дивіться, є ось така. Взяли тепер фабійка. То в нас один і два бензин дві тисячі дев'ятого року. Ось така вона є. Капот мав би бути цілий. Є вісімка, один і три п'ятиступка. Зараз покажу ще щось. Так, є Ланос у нас. Сіренький, гарненький. В такому кузові з цими новими фонарями. Ось такий є. Пару Таврій, пару Славут. Е, так, тут у нас Nissan Qashqai, літровий дизель, механіка, передній привід, Трафік два і п'ять, Fiat Ducato два і три, Daewoo Nexia один і шість, Passat B шість в універсалі на D S G, двохлітровий дизель, Трафік три один і шість, Chery Amulet один і п'ять газ бензин, Hyundai Santa Fe двохлітровий дизель, механіка, передній привід. Ну, трафіки, віварики, два є один і дев'ять, двохлітрові, два і п'ять, є різні. Так, це в нас Daewoo Sens, один і три бензин. Це в нас Opel Astra H один і чотири бензин. То трафік два і п'ять, то один і дев'ять. Ці двохлітрові. Так, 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 так. Морозець сьогодні в нас четверте лютого. Це також двохлітровий, Лагуна два і два. То один і дев'ять був. Ну, є запчастинки по них. Тут Лагуна також один і дев'ять. Так, так, так. Daewoo Matiz нуль вісім механіка. Сценік другий. Є Сценік другий, Сценік перший, оба один і дев'ять. Так. Гольф п'ять один і шість бензин. Е, так, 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 так. Це що в нас? Hyundai Sonata, двохлітровий бензин, дві тисячі другий чи третій рік. Кенго є один і дев'ять, один і п'ять. Це трафік два і п'ять.
Так, це у нас Golf чотири, один і шість бензин. Також двигуни є, що на п'ятий гольф, що на четвертий гольф є двигуни. Це у нас Renault Master два і п'ять. Двигунчик ще на ньому. І на цьому також є двигун. Також два і п'ять. Це Трафік один і дев'ять. Geely S K один і п'ять бензин. Тут якісь шкіряні сідушечки є в цьому трафіку. Ось таке. Так, це в нас Jeep Patriot. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий бензин, повний привід. Ось Славут пару штук є. І то в нас Сценік перший один і дев'ять. Так що, друзі, кому потрібно запчастинки, будь ласка, звертаємося. Також пропонуйте свої авто, готові купувати. Всім вдалого та мирного.